Сина і Святого Духа, Христос рождається! Дорогі браті і сестри, вітаємо ще раз і ще раз вас із цими різдвяними святами. І у цей другий день різдвяних свят Свята Церква вшановує пам'ять тих святих угодників Божих, які особливо прилучилися до того свята, до свята Різдва Христа Спасителя нашого. І ми, дорогі браті і сестри, розуміємо, що Господь Бог благозволив зійти із небес на землю не просто так, але це було ласки Божої і Його ласкаве провидіння. Давно, ще віки назад, було над тим, щоб прийшов Господь у світ. Бо ще спочатку, коли Господь Бог творив світ, Він знав наперед, що буде з родом людським, і що йому треба буде прийти у світ, щоб постраждати і щоб викупити людей від гріха і смерті. Це Боже провидіння було тоді ще у, у цій предвічній раді Пресвятої Тройці, коли Господь казав: «Сотворімо людину по образу і подобію своєму». І вже наперед Господь Отець, знаючи, що відбудеться, що йому треба буде послати у світ Сина Свого Єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, але так Господь і вчинив. Він не відвернувся тоді від людини, яку сотворив з нічого, і тепер не відвертається від людини, яку відновлює благодаттю Святого Духа, яка від Отця через Сина приходить до нас, щоб ми отримали ось ту допомогу, допомогу, яку немічні потребують. Але що потрібно дійсно побачити ту свою неміч, бо лікар тоді тільки нас почне лікувати, коли я прийду до нього і скажу: ось я хворий, мені потрібна допомога. А коли людина бачить себе самозадоволеною, не бажаючи нічого виправляти в своєму житті, вона не йде до лікаря душ і тіл наших Христа Спасителя і не слідує за ним, щоб отримати вічну нагороду в Царстві Небесному. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні, згадуючи собор Пресвятої Богородиці, ми розуміємо, що ця подія наближалася здалеку, Але коли час отої повноти сповнився, то Господь Бог явив ласку свою із всього роду людського, вибрав ось ту чисту лілею, ту, яка стала храмом для невмістимого Бога, нерукотворним храмом, ту, яка стала джерелом спасіння не тільки самої себе, але всього роду людського. Пресвяту Владичицю нашу Богородицю Господь обирає, щоб вона стала матір'ю Сина Божого. І ось, дорогі браті і сестри, ми сьогодні, вшановуючи Пресвяту Богородицю, знаючи про її велике служіння ради спасіння роду людського і молитовне заступництво її постійне над нами, ми не можемо сьогодні без вдячності прийти і поклонитися і подякувати їй, Пречистій Богородиці, яка так нам усім сьогодні допомагає, милує і спасає своїми молитвами перед Сином Божим. І ми, знаючи, що нема такої молитви, якої б просила мати о свого сина, щоб він її не почув. Завжди Господь Бог відкликається на її молитви і завжди допомагає тим, хто просить у Богородиці отого молитовного заступництва і допомоги. Звичайно ж, не тільки Пресвята Богородиця наближала ось ту подію, бо ще перед віками Господь Бог дарував, наприклад, царя Давида, який був ось тим благочестивим царем Ізраїля, котрий дійсно не тільки заснував Ізра... в Ізраїльському царстві Єрусалим як столицю, не тільки приніс оті скрижалі завіту на гору Синай, але він дійсно мав ось того благодатного Духа Божого, який промовляв через його уста, промовляв ось ці слова псалмів, які ми і до сьогодні маємо як зразок молитов наших. Бо ці псалми Давидові складають повноту церкви Христового богослужіння, бо дійсно багато використовуємо ми його думок, його бажань, його прагнень і сподівань, які висловив він у цих словах псалмів. І ми сьогодні дійсно дивуємося ось цій силі Божій, але сила Божа в немочі звершується. Давид про себе як казав: я нікчемна блоха у Ізраїлі, я ніхто, я порох земний. І дійсно Господь Бог, як і обіцяв, являє свою силу тим, хто бачить себе немічним, бо сила Божа в немочі звершується, і Бог смиренним дарує свою благодать. І ось, дорогі браті і сестри, з роду Давида була пречиста Діва Марія.
Бо дійсно ось цей рід, він для нас повчальний в тому, що ми пам'ятали, що це свято Різдва Христового є дійсно родовим святом, є святом сімейним, що ми пам'ятали ось ті сімейні цінності, а як послужив для нас і нашого спасіння ось цей обручник Йосиф, якого також ми сьогодні згадуємо, який дійсно взяв пречисту Діву Марію з храму Божого і оберігав її. І як ми сьогодні чули у Святій Євангелії, коли ангел звіщав, він слухався волі Божої, він завжди мав ось ту тверду і міцну і непохитну віру на Бога, і Господь не посоромив цієї віри і дарував йому благодать, бо ми сьогодні його також прославляємо і молитовно просимо його допомоги і заступництва. Пам'ятаємо, як ми сьогодні читали, як він і в час, і коли треба було піти на перепис, він ішов до Вифлеєму, допомагаючи пречистій Діві Марії. І коли вже настав час їй родити, він тільки один міг їй допомогти дойти до тої, до того місця, де вона у яслах породила Сина свого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ось ми чуємо сьогодні, як Він допомагає пречистій Діві Марії втікати від того гніву людського, втікати у Єгипет, щоб цар Ірод не настиг і не погубив ні її, ні дитяти. І потім він слухає Слова Божого і повертається назад із матір'ю і сином до цього і місця, де вказує йому Господь через ангела. Дійсно, ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь нам показує, якою має бути дійсно сім'я християнська, показує ті цінності, без яких неможливо ніякого сотворити добра, а тим більше ось того добра, про яке Господь говорить, що відійде чоловік від батька і матері, і стануть вони одним цілим, і що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Ми ж, дорогі браті і сестри, живучи вже в двадцять першому столітті, настільки розтліли у тому благочесті і в чистоті, що не можемо навіть втримати ось тої основи, без якої немає ні сім'ї, ні суспільства, ні держави, основи віри, віри в Бога. Коли людина вірить, що Господь Бог допомагає, то вона приходить під те благословення Боже, підходить, щоб отримати це благословення в шлюбі і Іде з тим благословенням, заповідями Божими керується, не збочує ні направо, ні наліво, а слідує за Божим повелінням завжди. Тому та сім'я буде міцною і завжди непорушною. Та сім'я, яка виконує заповіді Господні, та сім'я, яка слухає Бога, і Господь завжди перебуває з нею. Дійсно, ми розуміємо, дорогі браті і сестри, розумом, але не завжди виконуємо це на ділі. На ділі повинні ми виконувати ось ту заповідь Господню, що Господь каже: носіть тяготи один одного. І так виконаєте закон любові, закон Божий. Ми, дорогі браті і сестри, хочемо, щоб нас підтримували, щоб нам допомагали. Чому це так? Тому що кожен з нас заражений, на жаль, ось тею, тим егоїзмом, тим самолюбством, тею гординею, і хочемо, щоб нам служили. А любов, вона не в тому проявляється, а любов проявляється в тому, щоб послужити іншому, щоб душу свою віддати за іншого. Так Господь показав свою любов і каже: возлюбіть так один одного, як я полюбив вас. І ми, дорогі браті і сестри, повинні ось тею підтримкою допомагати у сім'ї утвердження любові до Бога і любові до ближнього, також і в тій сім'ї нашій, нашій родині, в нашій християнській родині, в нашій парафії, в нашій державі ми повинні утверджувати ось ці цінності підтримки один одного, допомоги, великодушного ставлення до немочі іншої людини. І тільки в такий спосіб ми можемо отримати від Бога ось цей мир і цю радість, яку Господь дає в справжній християнській сім'ї. Отже, нехай Господь Бог молитв ради Пречистої Богородиці, за молитвами всіх святих угодників Божих нам в тому допомагає, а ми будемо за це завжди вдячні Богові, у Троїці святій єдиному Отцю і Сину, і Святому Духу, і Христу, який ради нас і нашого спасіння в вертепі народився і в яслах був положений, завжди і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!